Кілька днів тому з'явилася інформація, начебто три країни – Сполучені Штати Америки, Ізраїль і Україна – ведуть перемовини щодо передачі Україні аж 8 дивізіонів «Patriot». То найкраща, найелітніша установка, якщо можна так сказати, так, для захисту нашого неба, тому що лише «Patriot» і ракети ПЕК-3 до нього можуть боротися з балістичними ракетами Російської Федерації, саме збивати на ракети, які є найважчими для ліквідації. Так от, нагадаю вам, що ці перемовини велися, з'явилися, відповідно, витік цієї інформації в пресі Сполучених Штатів Америки. Згодом преса ізраїльська сказала наступне, що викидання цієї інформації для загальних мас є шкідливим, що, можливо, це є спроба Росії завадити можливим таким перемовинам. Тобто ізраїльські засоби масової інформації не спростували і не підтвердили такі перемовини, але сказали, що, очевидно, будь-які наративи, будь-які спроби розголосити це, це Кремль і його намагання зірвати ці домовленості. Ну, власне, загалом, якщо Ізраїль і погодиться, на яких умовах невідомо, чи, можливо, під тиском, чи компромісні якісь угоди, чи от з'явилася інформація, що Сполучені Штати Америки не попри певні розбіжності в баченню, як далі вести Ізраїлю свою визвольну війну від терористів, попри це, Сполучені Штати Америки надалі дають Ізраїлю всю повноту озброєння, які необхідні для Цахалу, аби вести зачистку терористів Хамас в першу чергу. Так от, будемо стежити і будемо проговорювати, насправді, що там відбувається, але хочу сказати наступне, що зміна нейтральності Ізраїлю щодо війни Росії в Україні, от, власне, в контексті цих 8 дивізіонів «Patriot», може кардинально все змінити, власне, по відношеннях на Близькому Сході Росії, Ізраїлю і всіх учасників цього конфлікту. Загалом хочу сказати, що міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба зустрівся з помічником держсекретаря Сполучених Штатів Америки Джеймсом О'Брайеном. До речі, про нього ще згадаю, наскільки він важливий справді є в Білому домі. Та скоординував кроки щодо постачання систем ППО «Patriot». Про це очільник Міністерства закордонних справ України повідомив у мережі X. На зустрічі він наголосив, що Україна цінує останні критичні рішення Сполучених Штатів Америки щодо підтримки українських ударів по військових цілях в Росії, надання Україні пріоритету в поставках боєприпасів для протиповітряної оборони, а також роботу з третіми країнами з метою зміцнення обороноздатності України.
От що каже власне Кулеба. Надання Україні додаткових систем протиповітряної оборони «Patriot» було основною темою нашої розмови. Ми позитивно оцінили досягнутий прогрес і скоординували наступні кроки в цьому напрямку. Ми також обговорили спільні зусилля щодо надання Україні додаткової зброї та боєприпасів. За словами Кулеби, на порядку денному також був майбутній саміт НАТО у Вашингтоні та його очікувані результати. Нагадаю вам, що саміт ювілейний 75-й Північно-Атлантичного альянсу відбудеться в середині липня в Вашингтоні. Звісно ж, про запрошення офіційне запрошення України до Альянсу мова вже не йдеться, хоча минулого року в Вільнюсі ми на це дуже розраховували і очікували. Є певні побоювання наших союзників, це також детально проговоримо з нашими експертами, але загалом по обороноздатності і захисту нашого неба. От, власне, Кулеба підтвердив, що кроки є, просування щодо передачі систем «Patriot». Також хочу вам сказати, що США зробили Україну пріоритетною в наданні боєприпасів до «Patriot» 155-го калібру. Це ж стандарт НАТО нашої артилерії, яка в нас працює, в тому числі і «Панцер 2000». От завод, корпорація німецька Rheinmetall оголосила, що буде безпосередньо в Україні «Панцер 2000» ремонтувати. А це, знаєте, серед самохідних установок одна з найкращих наряду з Цезарем французьким. Вони просто феноменально працюють і дуже точно на фронті. Ну, якщо говорити про системи «Patriot», нагадаю вам, що, знову ж таки, це важливо нагадати і повторити. На жаль, після того, як нашу критичну інфраструктуру, енергетику, Бурштинську ТЕЦ розбомбили, після того, знову ж таки, з запізненням, але все ж таки наші союзники вирішили в екстреному русі шукати для нас захист нашого неба. Нідерланди запропонували, відповідно, альтернативний підхід. Якщо країни не мають змоги передати певна країна повний комплекс Петріоту дивізіон, давайте ми зберемо її по частинках. Ну, відповідно, офіційно Нідерланди сказали, що вони знайшли одну країну, союзницю, не назвавши її, з якою вони готові передати Україні комплекс Patriot. Також в Румунії наголосили, що готовий президент на президентському рівні. Румунія сказала, що вона готова подарувати Україні систему дивізіон «Patriot» для захисту нашого неба. Загалом нагадаю вам, що в Румунії замовлено в Сполучених Штатах Америки 7 дивізіонів «Patriot», 4 є вже безпосередньо в Румунії, а 2 з них активно працюють. Ну, от перед тим, як надати нам оголосити, давайте будемо тут чіткими з артикуляцією, тому що за 2,5 майже роки повномасштабного вторгнення оголосити, надати і надати – це різні речі. Так от, <clears throat> напередодні того, як Румунія оголосила про те, що надасть нам комплекс «Patriot», вони протестували його над Чорним морем, збили навчальну крилату ракету, все успішно відбулося. Що ж, бачимо, що все ж таки, а якщо сюди ще давайте будемо Максимально брати всі обіцянки і всі новини. Ще сюди додати 8 комплексів «Patriot» від Ізраїля. Це буде навіть більше, ніж те, що критично важливо просив і говорив нашим союзникам Володимир Зеленський. Ну і загалом я вам сказав так, що по нашій енергетиці ворог потужно бив 12 разів, як мінімум, атак було сильних на Бурштинську станцію. Відповідно, вона не підлягає вже відновленню. Це офіційні представники повідомили у нашій владі, що це нереально щось відновити. Треба думати про альтернативні шляхи. Ну і розуміємо, що завдяки атомній енергетиці нашій у нас немає цілковитих блекаутів, у нас немає повної темряви. Хоча, кажуть, буде в нас по 12 годин відсутнє світло.